Капеланське благословіння на 21 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо або чуємо, як висловився один із сучасних богословів, важкі місця в Святому Письмі. Це місце про прокляту смоковницю. Коли Ісус з учнями, йшовши в храм зранку, зголоднів, підійшовши до смоковниці і подивився, що там немає плоду жодного, хоча і не було в цей час, знаєте, пори плодоносити. Він сказав, не знайшов і сказав, що тепер ніхто із тебе не скуштує плоду. І вони пішли з учнями до храму, там побули до вечора, і, повертаючись з вечора, учні побачили, що смоковниця всохла аж до кореня. Тоді пригадали і сказали, що смоковниця всохла. Ісус відповів їм, що якщо будете мати віру, хоч з гірчичне зерно, то і скажете дереву цьому: вирвись і піди в море, так і станеться. І я дуже часто, коли розважав на цьому місці, чув, ну і інші розважали зі мною поруч, і чув таке, знаєте, співчуття. Як же так? Як же так несправедливо? Як це так? Повівся Ісус несправедливо смоковниці. Нібито б і не пора плодоносити, а вона всохла, ну якби була проклята. Він її, ну, якби наказав сохнути, тобто перестати, не дав їй життя. І це, от, знаєте, не дарма цей богослов назвав її важким місцем цього писання для розуміння. І для мене це воно, ну, до кінця не відкрилося, а так, знаєте, трошки привідкрилося це місце. Бо ми завжди хочемо і чуємо такими, знаєте, жити логічними нашими, ну, я знаю, логікою, як ми звикли в земному житті жити. А Господь живе життям вічним, в яке як частину входить і це життя, в якому ми живемо. Але Він над цим життям, над вічністю. І тому Божа правда – це не людська правда, а щось вище, досконаліше.
І в цьому місці, коли я почав, знаєте, просто затихнув, почав ще раз і ще раз дивитися в це місце, то мені якось прийшла інша притча Ісусова на цей період. Це притча про те, як господар прийшов в сад і, побачивши в саду дерево, яке не плодоносить, сказав садівнику: а ти вирубай його, навіщо воно місце займає? І тоді садівник вмовив Ісуса, скаже: я є що, потерпи, господарю, я ще його спробую, з ним щось зробити. Тобто я гноєм його здобрю, полью, прикопаю, і може вона на наступний рік ще заплодоносить. Не роби цього. І він погодився господар і дав шанс садівнику ще попрацювати з цим деревом. Але розуміючи, коли рік пройде, якщо ми продовжимо ту притчу, що станеться, коли рік пройде і воно не заплодоносить, це дерево? Тобто присуд над ним вже відбувся, над цим деревом, ще рік тому. І от стається, що через рік, коли садівник все те зробив, добро для цього дерева, там, здобрив, полив, я знаю, вскопав там навколо нього і все робив, що треба, а воно знову не заплодоносило. То вже господар не питає, немає ще одного присуду, да? Він ще раз не прийде і не зробить. То сам садівник, побачивши, що воно не плодоносить, просто виробить його, тому що присуд до цього дерева вже існує, да, він вже зробився. Але чи буде садівник його вирубати, день в день, як сказали, да, рік пройшов, я тебе вирублю. Ні, садівник його вирубить тоді, коли йому зручно, коли він знайде вільний час. Тобто, якщо час жнив, то він спочатку жнива пройде, а потім вирубає. І оце от місце, да, коли ти не зробив, і може уже не час плодоносити, ну воно вийшов час, а все одно вирок робиться. І це місце почало мені привідкриватися, бо ми думаємо, що, привідкриватися. Я до кінця не відкрилося, а привідкривається. Це ж ми іноді стаємо в цьому місці, да, для того, щоб ми ще не зрубані, але присуд уже здійснився. Знаєте, це нагадує Нінівею. Тобто вони вже згрішили, і присуд є, але ще вирок не зроблений. Чомусь пророк Іона почав про це говорити.
Та нібито Господь змилосердився ще трошки, може покаятися. Таке стається іноді. І відтягує час казні, вироку. Але скільки він буде відтягуватися, ніхто не знає. Він все одно, вирок вже був. І вже сама кара відбудеться, раптово, невідомо в який момент. Тобто воно здійсниться. І це мене трошки привідкриває. Не каже, що ось несправедливо. А про справедливість, несправедливість тут теж у мене питання стає по-іншому. Наприклад, коли ми сідаємо на стілець, ми ж не шкодуємо дерево, яке зрубано, або за стіл, який дерев'яний, то не шкодуємо того дерева, яке зроблено. Так і тут навчальний посібник для учнів. Він каже про віру. Да? Він показав їм зранку те, що може статися з цією смоковницею, і ввечері воно сталося, як навчальний посібник. Дивіться, ви можете, і ваша сила є це робити. Навіть я так можу привідкрити справедливість чи несправедливість. Тобто справедливо все, бо все створено для людини, і людина цим користується. І так ж саме для навчання людини, духовного навчання, показати здатність, можливість людини. Я розумію, що я не до кінця розумію це місце, але я розумію, що і я ще розумію, що якщо я навіть і не буду знати, як відкриється це місце, все одно Господь приведе і приведе мене до спасіння. Не в цьому відповідь на питання спасіння, що я обов'язково зрозумію це місце або не зрозумію це місце. Головне, яким я буду, проходячи це місце по життю, місце цього писання по життю, а не те, що я, врешті-решт, обов'язково буду знати, а що ж хотів Ісус цим сказати і які висновки з цього треба зробити. Висновки одні – бути Господнім, Божим, уподібнитися до Нього, віддатися Йому, бути в єдності з Ним. І це буде висновок над будь-яке місце Святого Писання. Амінь.